Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Дитяча ігрова кіностудія «Едельвейс» у Кривому Розі відзначила своє двадцятиріччя. І ми, звичайно, не змогли залишитися осторонь цієї теми. І сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про здобутки кіностудії та про плани на майбутнє з керівником дитячої ігрової кіностудії «Едельвейс» Маїком Володимиром Стефановичем. Вітаю, пане Володимир.
Вітаю вас. Дякую, що запросили на передачу.
Дякую вам, що завітали до нашої студії.
Да.
Давайте почнемо з того, як у вас виникла ідея створити студію ігрового кіно.
Ця ідея не була одразу так дуже швидко. Це було поступово. По-перше, хотів би сказати, що я закінчував наш пединститут, художньо-графічний факультет, де вчителі намагалися на студентів, ну, щоб ми придбали такі риси, як ну, щоб ми були спроможені до чогось нового з творчим підхідом.
Щось створювати, створювати щось нове.
Да. А, і оці риси в мене залишились. І коли я прийшов до школи робити вчителем, мені дали класне керівництво, де був в мене п'ятий клас. Це було дуже цікаво. Це перше таке е, дивовижне для мене значення моєї, е, як би сказати, біографії. І я з дітьми проводив різні мероприємства, водив їх на екскурсії, різні події, експериментував щось. Дуже добре, теплі стосунки були у батьків до мене. І я ось таким чином працював. В нашій школі, зараз вона гімназія, тоді в нашій школі був якийсь семінар. Оцей випадок особливий був. Приїхали із регіонального телебачення «Рідне Криворіжжя», і там щось знімали. А я випадково вийшов на вулицю, ну, стояв там, чогось чекав, я вже не пам'ятаю що, і виходить оператор з відеокамерою.
Угу.
І він дивиться на мене, а потім задає питання: а ми з вами не вчилися в художній школі? Я так дивлюсь на нього, пригадую, да, вчилися. О, я його запитую, як він туди потрапив на телебачення, а потім подивився на його відеокамеру. Це велика відеокамера аналогова була на велику касету ві ейч ес. І я роздивлявся цю відеокамеру і е, був здивований, як це така складна відеокамера і її можна керувати.
Угу.
Я попросив її дати мені у руки, щоб я її почіпав трішечки, подивився, і я бачу, що це моє. Я хотів дуже сильно попробувати знімати на такій же апаратурі.
Ну, це був далекий дев'яносто п'ятий рік.
Угу.
А, а в дев'яносто сьомому рі- е, року е, мої батьки е, купили мені таку відеокамеру, купили, і я з захопленням все знімав. Все знімав, всі події, всі, все, що проходило в нашій школі. А, но з часом я зрозумів, що мені чогось вже не, с- не вистачає. Я хотів щось своє творити, але я ще не знав як.
Що хочеться чогось більшого.
І в той час, в дев'яносто сьомому році, е, дев'яносто восьмому, вибачте, е, від школи мистецтва номер два е, було театральне відділення. Воно е, знаходилось на базі нашої школи. І я вирішив підійти до керівника і, ну, з такою пропозицією. Давайте ви щось будете писати, там постанову робити, а я буду знімати. А, може, ми знімемо з вами кіно. Але вона каже, я нічого про кіно не знаю. А я нічого не знаю про акторську майстерність. Ну, давайте ми спробуємо. Ми почали це пробувати. І разом ми працювали. Це було безкоштовно, це було моє захоплення, просто е, як м, хобі, я би так сказав, хобі.
Угу.
І е, ми, працю-, працюючи, е, думали, що ми знімаємо кіно. Е, діти були дуже гарні, дуже дружні, і навіть, навіть е, така принцип був е, родинності.
Угу.
Мені дуже е, приємно було е, в такому, такій атмосфері знаходитись. Вони звикли до мене, я до них звик. Керівник така, що бачить, що вона десь уперед пішла, тому що я вже можу показати її роботу. Але трапилось так, що вона повинна покинути була все місто е, і поїхати до літніх своїх батьків. І діти дуже засумувалися. Дуже су- засумувались, і вона бачить, що її м, всіх дітей просто втрачати важко психологічно. І вона до мене підходить і каже: створи гурток в школі, і хай діти перейдуть до тебе. Ну, ви знаєте, я був здивований і одночас зляканий, тому що як я це все потягну? Це не одна дитина, там більше п'ятнадцяти дітей. От. Вона мені каже, не сумуй, я тобі дам літературу по акторській майстерності, набери знань, і ти вже знімати можеш, і може щось створиш.
Я дуже був такий, ну, трішечки стурбований, і про це знали мої друзі, і вони кажуть: ми тебе познайомимо з однією людиною, в кого є дуже великий досвід.
Угу. Угу.
Це був Баралюк Вадим Іванович. В цьому році йому виповнилось дев'яносто років, його зараз немає, але тоді, на початку творчої роботи, ми з ним зустрілися на вулиці, порозмовляли, і він зрозумів, що зі мною можна мати справу, і запросив себе, до себе додому. Коли я в нього був у гості, дев'ятий поверх, то там в квартирі було дуже багато картин. Я зрозумів, що ця людина різнопланова, вона ще й художник.
Угу.
Я роздивлявся дуже довго всі картини, а він казав, що я не настільки художник, як архітектор. Ну, дійсно, на картинах було дуже багато різноманітної архітектури. Я був дуже задоволений, що така незвичайна людина зі мною, я з нею познайомився. І він зі своєю пропозицією мені пропонував, значить, давайте я напишу вам сценарій для дітей, а ви спробуєте зняти. Я вам покажу основи е, операторської майстерності, як це кіно повинно виглядати справді. І ми спробуємо зняти. І дійсно, він написав п'ять сценаріїв, ми їх зняли. Далі е, пішло все в розвиток.
Угу.
Він каже, що кожен рік хай буде ця традиція така провести в нашій школі вечір кіно, наше шкільне кіно.
Угу.
Там, де ви можете запросити і батьків, і друзів, запросити, і нагородити дітей, які приймали участь в цьому проєкті. Ми так і зробили. Це було, знаєте, незвичайно, тому що нічого подібного не було в, в, в різних школах. Все так, ми привикли, що в школах є секції спортивні, є хореографія, є музика, там, да, авіамодельні є, а ось такого, да, це просто незвичайно, тому що е, навіть навіть і батьки не знали, що в нас таке є, ті, які не ходять до нас.
Угу. Але от саме таких, як пов'язаних з кіно.
Ну, в общем, це ми отримали такий досвід, і далі пішов розвиток. І таким чином люди в нас повірили, що такий гурток може існувати, і що ми можемо далі продовжувати цю роботу і набирати досвід.
Угу. Угу. А, пане Володимире, о, як діти, які діти займаються в студії, так, і як вони потрапляють у цей творчий колектив?
О, це е, така історія е, по-різному. Значить, діти потрапляють різні, по-перше, різного характеру. Але якщо батьки знають, що в нас є така, такий гурток, то вони іноді приводять тих дітей, які мають дуже багато е, ну, недоліків. Ну, наприклад, якщо вони пропонують дітям е, після школи ходити на музику або на спортивні секції, е, і вони цього не хочуть, то вони думають так. Ну, тепер аварійний варіант. Я приведу дитину е, до кіне- кінематографічного гуртку, гуртка.
Угу.
А, ну, вони приводять їх, е, і вони навіть, навіть мені смішно тоді, е, вони думають, що я ще й логопед. Я їм поставлю там звуки, різні слова правильно е, вигово- е, говорити таким чином. А, ну, дійсно, згодом, з часом, вони е, міняються. Вони вже стають такі більш сміливішими, е, краще е, ставиться голос, і вони не бояться ні мікрофону, е, ні об'єктиву. Я е, намагаюся, щоб вони виступали, е, не тільки е, знімалися в кіно, а ще там на різних мероприємствах, щоб вони брали мікрофон і там оголосили там якісь номера там, або ще щось, щоб вони не боялись публіки.
Угу.
І е, дійсно е, результати є.
Угу.
Результати є.
А ви сказали про, про результати, тому хочеться за- вас запитати таке питання. От за ці двадцять років, так, якими досягненнями ви можете а, повихвалятись?
Ой, ви знаєте, мені в цьому плані дуже повезло. Е, Досягнення, коли ми перші роботи робили, то для того, щоб розвиток е, ми е, більше, ну, досвіду мали, то нам пропонували приймати участь в кіноконкурсах.
Угу.
І один із кіноконкурсів це був обласний е, Дніпровські погостини, де ми там зразу ж, одразу зайняли друге місце. Друге місце. Ну і так поступово ми дуже часто і в області приймали участь, і стали призерами, і призерами між всеукраїнських конкурсів і міжнародних конкурсів.
Угу.
Тобто в нас територія вже розширювалась, і деякі місця нас впізнавали, нас чекали, щоб ми приймали участь. Е, І м, е, пропонували нам, я- коли ми е, були призерами, то вони пропонували нам і екскурсії з дітьми, і там якісь досягнення свої. Но особливо, особливо для мене ці конкурси грають важливу роль, тому що я зустрічаюся з цими людьми, які займаються цим, які мають досвід набагато більший, ніж я, є до кого рівнятися, тягнутися. І е, деякі люди е, ну, ста, стали друзями. Стали друзями, ми розповідаємо, що у нас вийшло, що у нас не вийшло. І є один такий випадок, дуже незвичайний випадок, який мені допоміг, е, допоміг познайомитися з однією людиною. Е, Обласний конкурс для дорослих Дніпро Сінема. Дніпро Сінема, там я приймав участь, там був теж дитячий розділ. Наприкінці цього конкурсу я начебто нічого не зайняв і так якось так, ну, не звернув, не звернув увагу на мою роботу.
Угу.
Але коли на останній день було нагородження, я сидів на першому ряду, я вдруг почув, якась людина каже моє прізвище і каже, що чому ви не звернули увагу на цього керівника, на цього автора фільмів, робот, він краще зробив, ніж той, там, і, будь ласка, це ваш недолік.
Угу.
Там. Ну, я бачу, що людина якась незнайома мене захищає. Після того, коли він сказав про це, ну, думаю, я, мабуть, підійду до нього та е, скажу йому, щоб він бачив, ну, щоб він відчував, що я вдячний за те, що він мене помітив. А згодом я зрозумів, що це незвичайна людина, це почетний гость Ломачук Дмитрий Федорович, це людина із Києва, яка робить дуже багато документального кіно на історичні теми і являється ще організатором кіноконкурсу в Одесі по документальному кіно.
Угу.
Його жінка-співачка, ми познайомилися, стали дружити, якби ділова така дружба була. А, і ось ця людина мені давала і зауваження в моїх роботах, і поради, і пропозиції. Дуже багато я навчився в нього.
Можна сказати, що був таким вашим мистецьким наставником.
Да, да, так.
Угу.
І е, хочу сказати, що я дуже задоволений, тому що такі люди, які навколо мене е, знаходились, це зовсім інші люди, це не викладачі, не вчителі, а це творчі люди. І мені дуже було приємно, що вони е, привітали мене і раді були е, щось розповісти, те, що вони знають.
Угу. Ну що ж, я дякую вам, пане Володимир, за те, що ви завітали до нашої студії. А, та за те, що ви прославляєте наше місто, як виявилось, не тільки в області, а ще й на міжнародних конкурсах.
Так. Да.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас був Маїк Володимир Стефанович, керівник дитячої ігрової кіностудії «Едельвейс». Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.